Рішення номер дев'ятнадцять про затвердження заходів щодо недопущення виникнення пожеж, загибелі та травмування людей на них на території Клеванської територіальної громади у двадцять п'ятому році. Михайло Павлович Петьківський.
На підставі протоколу комісії ТЕБ та Ен Ес Рівненського району від тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року розроблені заходи щодо недопущення виникнення пожеж, загибелі та травмування людей на території громади та погоджені відповідні заходи з представниками Д С Н С Рівненського районного управління.
Є питання?
Е, Тут під'їзд е, в селі Жобрин до придо- е, природної водойми немає, в Углищах.
Хто за...
Е, там в Жобрині е, річка, ця, що протікає.
Ну, в Углищах є під'їзд до природної водойми, а в Жобрині.
Цей, цей місток, що біля, м, де млин був колись.
А,
До кладовища.
Оце місце, воно якраз таке
ясно, буду знати.
Тільки там е, ми плануємо зробити заїзд, правильно?
зручне. Під'їзд, щоб пожежна машина могла під'їхати.
Да.
Отака площадка приблизно як зроблена в Углищах, чудова площадка, щось
Так.
Ну, знаю, добре, хорошо.
зробити там.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дев'ятнадцять про затвердження заходів щодо недопущення виникнення пожеж, загибелі та травмування людей на них на території Клеванської територіальної громади у двадцять п'ятому році, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер двадцять про взяття на квартирний облік осіб, що потребують поліпшення житлових умов.
Відповідно до заяви Максима Микити Олександровича та Мацюка Олександра Володимировича пропонується взяти на квартирний облік осіб, що потребують поліпшення житлових умов, які користуються правом позачергового одержання житлових приміщень, а саме Максима Ма- Микиту Олександровича нуль дев'ятого дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження як особу з інвалідністю внаслідок війни першої Б групи, що має статус внутрішньо переміщеної особи у зв'язку з відсутністю житла, а також Мацюка Олександра Володимировича двадцять дев'ятого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження як особу з інвалідністю внаслідок війни другої групи у зв'язку із забезпеченням жилої площі нижче встановленого рівня.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять про взяття на квартирний облік осіб, що потребують поліпшення житлових умов? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер двадцять один про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
До Клеванської селищної ради надійшло звернення від акціонерного товариства «Укрпошта» щодо погодження розміщення вивісок. Пропонується надати дозвіл акціонерному товариству «Укрпошта» на розміщення зовнішньої реклами на фасадах будівель за адресами: селище Клевань, вулиця Козацька, десять Б, селище Клевань, вулиця Деражненська, один Б та селище Оржів, вулиця Заводська, шість.
Кажіть зразочок.
Так, добре.
А знайшли вже приміщення?
Ні, це їхнє.
Ні, це на приміщеннях
Вони просто хочуть.
Це на приміщення просто Укрпошта.
розміщувати вивіски.
Це функціонує приміщення вже давно.
Що, що діє вивіска.
Це вивіски тільки.
Ну, це типу їхній логотип вже по всій Україні.
Да.
Боже.
Да, однакові логотипи. Так, є питання? Немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять один про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер двадцять два про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку селище Клевань, вулиця Грушевського.
Розглянувши заяви від Гладун Лариси Борисівни, а також Бондарчук Ольги Миколаївни і Лотецької Кіри Олександрівни щодо зміни адреси закінченим будівництвом об'єкту у разі його поділу, пропонується змінити адресу новоутвореним об'єктом нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку по вулиці Грушевського, сімдесят в селищі Клевань, Клевань та присвоїти адреси житловому будинку Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Грушевського, сімдесят, який належить громадянинці Гладун Ларисі Борисівні, а також житловому будинку Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Грушевського, сімдесят А, який належить Бондарчук Ользі Миколаївні та громадянинці Лотецькій Кірі Олександрівні.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять два про зміну адрес новоствореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку селище Клевань, вулиця Грушевського, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Е, отже, шановні члени виконкому, всі е, питання, які ми повинні були розглянути на засіданні, розглянуті. Е, різне. Є в когось якісь пропозиції, побажання? Е, якщо немає, то в телефонному режимі, в письмовому вигляді. Дякую всім за роботу і будемо старатися, щоб е, в нашій громаді був і благоустрій, і спокій. Дякую всім за увагу.